З 13 липня по 29 листопада Сатурн, планета карми і дхарми, почав свій ретроградний рух у Рибах. Що таке ретроградний рух планети? З погляду астрономії це оптична ілюзія. Планета ніби починає рухатися назад по небу, коли Земля обганяє її на своїй орбіті. З погляду ведичної астрології це час, коли карма розвертається до нас обличчям. Усе, що ми не пройшли, повертається. Усе, що відкладали, стукає до нас знову. Це не справжній рух назад, але внутрішнє повернення до тем, які потребують дорослого перегляду. Сатурн у ретроградному русі – це ніби екзаменатор, який прийшов перевірити, чи насправді ми засвоїли урок. Він не карає, а показує, що ще не відпрацьовано. І це символічний початок періоду внутрішніх переглядів та кармічних уроків. Сатурн у Рибах торкається таких найтонших тем: духовних переконань, вірувань, служіння, емоційної правди, пожертвувань. Що варто робити в цей період? Закрити завислі справи, особливо ті, де йдеться про допомогу іншим. Не тікати в мрії, залишатися на зв'язку з реальністю. Розібратись, що з твого духовного шляху справжнє, а що ні. Дотримуватися дисципліни в побуті, роботі, емоціях, мові. Це не час для страху, це точно. Це час для глибокого очищення. Сатурн, як великий вчитель, вчить нас стояти твердо на ногах, мати внутрішній стрижень, навіть коли світ навколо руйнується. Сатурн не відбирає, а він залишає тільки те, що справжнє.